У тіні великих подій часто залишаються ті, хто тримає на собі одні з найважчих викликів. Українські жінки, матері, дружини, сестри, доньки щодня живуть у реальності, зміненій війною. Вони доглядають поранених, виховують дітей без чоловіків поруч, беруть на себе відповідальність, яка б мала ділитися на двох. Їх біль мовчазний, але глибокий, і у кожного своя історія. І попри те, що українські жінки сильні, їм теж потрібна підтримка.
Я завжди так ніжно називаю наших жінок, що це є надзвичайно красиві і сильні, але тіні наших військових. Вони завжди кажуть, в першу чергу це є чоловік, в першу чергу це є син. Але насправді вони потребують цієї підтримки, тому що кожного дня вони зустрічаються із тривогою, тривогою через стан своїх синів, своїх чоловіків, втома, виснаження, оскільки ці жінки, вони постійно перебувають тут в лікарні зі своїми чоловіками.
Саме тому у Львові в центрі «Незламні» створили спільноту «Жіноче коло», де дружини, матері та рідні військових, які зараз на фронті або проходять лікування, можуть не лише поділитися своїм болем, а й отримати фахову психотерапевтичну допомогу.
В нас, власне, відбуваються як терапевтичні групи, де залучені чотири психотерапевти різних напрямків. Так ми робимо різні ресурсні зустрічі. Ось, наприклад, сьогодні. Це є арт-терапія, це є вокальна терапія, це є танці, це є тілесні практики. Ми також виготовляємо свічки, ми співаємо. Тобто ми наповнюємо жінок ресурсами, щоб вони мали в подальшому силу допомагати в першу чергу собі і пізніше вже своїм рідним.
За рік у спільноті вже побували понад сто жінок, і кожна з них прийшла сюди з власною важкою історією.
Дехто з дружин вже тут по п'ятнадцять місяців, постійно в лікарні, і їм дуже важлива насправді підтримка. Так, вони не зразу це розуміють, що їм ця підтримка потрібна. І деколи проходить вже час, коли ми запрошуємо їх до себе на коло, але вони постійно кажуть, та ні, в мене зараз на першому місці завжди чоловік.
Одна з перших учасниць – Олександра Павлів. Її чоловік, бойовий медик, був тяжко поранений під час евакуації пораненого побратима. Бомба з дрона влучила прямо в нього.
Була важка черепно-мозкова травма, забій мозку, сильний набряк мозку, багато операцій, трепанація черепа. Е, по-новому вчилися ходити. Здавалося, блін, на мене впало все і зразу, як я собі раду дам? Навіть не дивлячись на те, що дорослі діти, не дивлячись на те, що там мама одна, мама друга. Ти розумієш, що на тебе звалилися не тільки ті питання, які вирішуєш ти, на тебе звалилися ті питання, які завжди вирішував чоловік, тобто, ну, вони мене не цікавили. І на тебе звалилася ще така річ, як ти маєш бути з ним, і ти маєш доглядати його.
Розуміючи, що потрібно підтримувати чоловіка, Олександра завжди намагалась бути сильною. Проте з часом вона зрозуміла, що самій долати труднощі дуже складно і потрібна підтримка.
За певний період часу я зрозуміла, що без підтримки, якщо я ні з кимось не поговорю, якщо я не поділюся ні з кимось, я розуміла, що воно мене просто починає рвати. Рвати на такі Ну, і ментально, і фізично ти розумієш, що тобі важко, що ти е, просто втомлюєшся від того всього. У мене таке було відчуття, що якщо, ну, допустимо, хтось з сторонніх не так на мене подивиться, щось мені не, ну, мені не сподобається, що до мене говорять, або просто, ну, там жест в мою сторону, ну, я боялася, що я людину просто порву. Реально, покусаю. Я казала, що я когось покусаю.
Тут у жіночому колі Олександра знайшла однодумців і зрозуміла, що вона не одна.
Нажила дуже багато нових друзів. Ем, повчилася для себе чогось новенького, побачила щось новеньке. Е, зрозуміла, що не так все страшно, як мені малювалося в перші, перші години, в перші дні, в перші місяці після чоловіка поранення, що, ну, зрозуміла, що не так все страшно.
Ще однією учасницею не так давно стала Тетяна Головченко. Жінка розповідає, що сюди порадили їй звернутись фахівці після того, як побачили, у якому важкому стані вона була.
У мене е, чоловік мав статус інваліда війни першої групи, помер. І син якраз був на передовій, і я ніяк не могла справитися якраз з тим, з тою ситуацією, своїм от душевним станом. Е, такий був період, що просто плакала і плакала, і не могла просто з хати вийти.
Жінки, які пройшли цей шлях, діляться досвідом і показують, що просити про допомогу – це не слабкість, а сила. І врешті це дає свій результат.
Ми всі, е, кажемо, в одному, ну, перше, в соціумі знаходишся, відволікаєшся, два, і е, кваліфіковано дають допомогу, е, не, не сюсі-пусі з тобою, а отак вислухають і підкажуть. Через оцей період сама пройшла, то е, вже так ми одна другою підтримуємо і просто можемо вже чимось порадити.
Я рекомендую твердо, дівчата, звертайтеся. Звертайтеся, тому що оте наше українське таке, в кожної українки таке «я сама», отаке гонорове «я сама». Дівчата, тут не пройде. Реально, от тут оце «я сама», воно не проходить. Треба, щоб хтось допоміг. І я е, скажу вам, що за оцей весь період часу, той, той шлях життя, що ми пройшли такий важкий, він мене навчив просити допомоги. От за цей період часу я реально навч... для мене колись просити допомогу, то ну що я собі ради не дам з тим, чи я собі ради не дам з тим, ну там помучуся, ну там перечекаю. Ні, треба, йдіть і просіться, тим більше є куди йти.
До спільноти може приєднатись кожна жінка, яка цього потребує, а віднедавна є можливість це зробити онлайн, бо підтримка не має кордонів і вона здатна змінити життя. Ірина Цвігун, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.